Сьогодні двадцять шосте травня, п'ятниця. Сьогоднішнім уривком Ісус запрошує тебе до справжньої дороги, істини і життя, щоб через довір'я постійно наближатися до дому Отця Небесного, де для тебе вже приготоване помешкання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати? Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали б. Віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: Стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте.
Напруга між Христом і книжниками та фарисеями зростає. Учні стривожені, вони розуміють, що все веде до чогось поганого. Страх і тривога здаються синонімами, проте між ними є різниця. У страсі завжди присутній об'єкт, тобто ми знаємо, чого боїмося, а тривога – це почуття без явного об'єкта, тому її тяжче позбутися, перемогти. Вона ніби охоплює все єство людини і здатна отруювати наше життя тут і тепер. У цей тривожний вечір Господь запевняє апостолів у задумі спасіння і виявляє їм, як Бог любить своє створіння. Нехай не тривожиться і твоє серце, бо цього прагне Ісус. Ісус вважає, куди я йду, дорогу знаєте. Але Тома заперечує: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати? Цікаво, що Господь вважає, що вони знають більше, ніж думають самі учні. Напевно, і нам траплялося часом не знати, що ми щось вміємо, знаємо, чимось володіємо. Іноді збоку краще видно наші дари і можливості. Можливо, цей уривок запрошує тебе подякувати Господеві за тих людей і обставини, які відкрили тобі власну внутрішню силу.
Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам, просить Филип. У проханні цього дорослого чоловіка живе дитяча туга людини за своїм небесним Отцем. Мовить Ісус до нього: Скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Застановися, де бачив і бачиш Христа ти у своєму щоденному житті? Як переживаєш цю присутність? Наскільки її цінуєш?
Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати? Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали б. Віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: Стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте.
Господь Бог у Пресвятій Тройці безнастанно схиляється над твоїм життям. Вдячність – це усвідомлення і визнання того, що ми обдаровані чиєюсь увагою, любов'ю, допомогою, жертвою, яка засвідчує нашу цінність і унікальність. Твоє прийняття у вірі Його ласки, навіть серед маси явних і неявних небезпек, може сповнити тебе миром і радістю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.